Сьогодні, першого квітня, ми робимо висадку громадського парку, так званої зони відпочинку. На місці, тут, де ми садимо парк, знаходилась пустир. Багато зусиль було докладено для того, щоб завести його глиною, землею, спланувати. Це було зроблено завдяки техніці Тростянецької селищної ради та активній допомозі фонду М Х П громаді і фірми «Зернопродукт М Х П». Ми тут висаджуємо сосну кримську, ялину звичайну, катальпи, клени, берези бородавчаті, буки, також туї шароподібні і колоновидні. Надіємося, що людям сподобається і, і в найближчому майбутньому люди будуть мати зону для відпочинку.
До висадки сільського парку долучилися працівники гімназії, педагогічний колектив, обслуговуючий персонал, а також учні нашої гімназії, випускники дев'ятого класу. Тому що про благоустрій села дбають усі, ростимуть діти, ростимуть і дерева. В нашій мирній Україні ми на це надіємося.
Я Штефанюк Діана. Сьогодні ми посадили дерева заради перемоги, щоб наше село розквітало, розвивалося і щоб найголовніше настав мир.
Так, благодійний фонд завжди з радістю підтримує любу ініціативу громад, тому що це дуже важливо для розвитку, для впевненості місцевих жителів в тому, що є люди, які дбають, які підтримують. Сьогодні створюємо разом з Тростянецькою селищною радою і з місцевими жителями прекрасний парк. Я вірю, що в нього є майбутнє. Це буде добра традиція, тому що разом ми робимо важливе.
Успішно тільки те, що дійсно потрібно людям. І якщо ми говоримо сьогодні про Гордіївський старостат, це дуже гарне село, і Гордіївка, і Митківка, і Велика Стратівка. І ну, виклики часу є. Не було дитячого майданчика. Сьогодні спільними зусиллями з інвесторами, благодійним фондом М Х П громаді, селищний бюджет, плюс долучаються жителі округу.
Робимо майданчик, потрібно паркан, робимо паркан. Але, зокрема, сьогоднішній захід – це планування нової такої паркової зони. Так, двадцять п'ять сотих землі – це не зовсім мало. Все сплановано. Спочатку була ідея, потім потрібно було місце, яке було закинуте і будівельними матеріалами, і камінням різним, розчистити, завести землю. От результат: ми висадили більше ста п'ятдесяти зелених насаджень. Це тільки початок, ще попереду у нас є над чим працювати. От наша робота – це буде гарним прикладом для всіх у подальшому.